двадцять шосте березня – День Національної гвардії України. Щороку двадцять шостого березня своє професійне свято відзначає особливе військове формування – Національна гвардія України. До складу цього формування відносяться бригади та полки оперативного призначення та охорони громадського призначення, полки охорони важливих державних об'єктів та інші підрозділи. вісімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ про запровадження Дня Національної гвардії України. Причиною прийняття такого рішення стало величезне значення цього формування в обороні державних кордонів та захисту інтересів українських громадян. Особливо важливим це свято у світлі військових подій, що відбуваються в Україні. Згідно з указом президента, День Національної гвардії України є офіційним святом національного значення. Виникнення Національної гвардії України. Перший указ про формування Республіканської гвардії було підписано у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. До розпорядження Верховної Ради перейшли всі військові частини, що належали Міністерству внутрішніх справ колишнього Радянського Союзу та дислокувалися на території нашої держави. У листопаді Верховна Рада України прийняла закон про створення та регламент роботи Національної гвардії України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, згідно указом другого президента України Леоніда Кучми, Нацгвардія зайняла місце підрозділів у складі інших військових формувань, а згодом така важлива для української держави установа була зовсім розформована. Пізніше, під час президентства Віктора Ющенка, спостерігалися спроби відновлення Нацгвардії, однак всі зусилля реанімувати структуру були відхилені головою Комітету з питань національної безпеки. Наступна спроба відновити Національну гвардію України виникла в надзвичайно скрутний для нашої держави час. Після втечі четвертого президента України Віктора Януковича, коли російські війська увійшли в Крим, виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов написав звернення до Верховної Ради, в якому йшлося про необхідність відновлення цього формування. Таким чином, в березні дві тисячі чотирнадцятого року було ухвалено законопроект про відновлення Національної гвардії. Національна гвардія України – це військове формування з правоохоронними функціями, що входить в систему ем ве ес і призначено для виконання завдань із захисту та охорони життя, прав, свобод і законних інтересів громадян, суспільства і держави від злочинних та інших протиправних посягань, охорони громадського порядку та забезпечення громадської безпеки.
а також у взаємодії з правоохоронними органами із забезпечення державної безпеки і захисту державного кордону, припинення терористичної діяльності, діяльності незаконних воєнізованих або збройних формувань, терористичних організацій, організованих груп та злочинних організацій. Канал «Український світ» вітає всіх службовців, співробітників, ветеранів з професійним святом. Бажаємо міцного здоров'я, щастя, родинного тепла, сил та енергії для нових здобутків.